Ми часто стверджуємо, що ключем до преображення пострадянського суспільства є людина, яка вміє приймати рішення і примножувати добро. Сьогодні у проєкті «ДоНація» ми просимо вас підтримати саме таких молодих людей, студентів УКУ, які вже тепер привносять зміни у свої середовища. І тому кожна ваша пожертва має значення.
Бути лідером сьогодні – це не боятись взяти на себе відповідальність. Мене звати Оксана, я вивчаю політологію в УКУ і прагну розвивати якісні освітні середовище в Україні. Сьогодні, паралельно з навчанням, я займаюся вихованням молоді у Пласті. Цієї зими мені вдалося разом з командою реалізувати непросте завдання та організувати табір для українських дітей в Польщі. А вже влітку ми, сподіваюся, в безпеці проведемо табір в наших українських Карпатах.
Я часто замислююсь, як я можу як студент допомогти Україні наблизити перемогу. Я Богдан, сьогодні навчаюсь програмуванню і бачу своє майбутнє в українській IT-сфері. Я поставив собі за мету допомогти волонтерським організаціям залучати більше коштів. І ми з друзями придумали систему цифрових нагород усім доброчинцям, хто допомагає благодійним ініціативам. Ми бачимо, що навіть маленькі подяки спонукають людей робити пожертви. Вже три всеукраїнські організації подали заявку на розробку для них наших цифрових винагород.
Я завжди прагнула допомагати людям, але з початком повномасштабного вторгнення прийняла рішення, що це має стати моїм фахом. Тому почала з освіти. Я Оля, мама двох дітей та майбутній фізичний терапевт. Я багато часу приділяю навчанню та практиці. І цієї зими я багато волонтерила у лікарні Святого Пантелеймона як фізичний терапевт. Бо я розумію, що нашим військовим та усім, хто постраждав під час війни, необхідна фахова допомога саме тут, в Україні.